Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причасті, я жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце дітнулось уст ваших, і вся гріхи ваші, і вся беззаконня ваші отнині очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Вознесись на небеса Божі і по всій землі нехай буде слава. Благословен Бог наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн.
Сповнення закону і пророків, сам себе ти сповни. Задум отцівський сповни серця наші радости, веселости завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественне, святе, пречисте, безсмертне, небесних і животворящих страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Мирі виді.
Імені Господні.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, Ти освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм мирем, Богом бережену народові нашому правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю людинолюб'єм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами з пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, силою чесного животворящого Христа, заступництвом святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинополя, і святого Покрови Пресвятої Богородиці, що і храм, і преподобного отця нашого Тимотея, що в символах святого отця нашого Євстатія, архієпископа Великої Антіохії, що їх сьогодні день і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі в Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Дякую також тим, що ще далі продовжуєте е, збирати на, на бусика. То в підрозділ, там, де служить мій син, дуже вам дякую. Е, я бачу, що присилають і мені і на А-банк, і ще. Я тут все збираю і все відправимо хлопцям. Е, Я сьогодні хочу, знаєте, привітати особливу людину, дорогу для мене людину, Анну Марчук. Це моя землячка, це практично е, ну, моя донька, так? Вона виросла біля мене. Я завжди був поруч, ми разом співали, робили заходи відповідні. Е, коли я вже був в Дніпрі, я їй запропонував, кажу, доню, давай рухаємося далі. І вона зробила крок, приїхала в Дніпро, працювала в Карітасі, знаєте, свій час, потім вона працювала і е, керівником там якимось в Єві, е, це мережа косметичних магазинів. Е, потім е, сьогодні вона працює в якомусь спільно українсько-американському під е, такому якомусь фонді, чи як воно називається, правильно, не хочу перепутати. Ну, досить серйозна фірма, вони допомагають людям. І сьогодні Гануся вже не просто, знаєте, там працює там якісь там, а вона проводить семінари, вона проводить заняття, вона вже вчить інших. Це називається зростом. Це називається і духовний ріст, і професійний. Дорога Гануся, нехай Господь Бог благословить тебе у твій день народження. День народження – це такий, знаєте, цікавий час, коли ми не просто приймаємо подарунки, приймаємо поздоровлення, а завжди підбиваємо підсумки, що зроблено і що ще попереду. Нехай Господь Бог благословить тебе такими новими завданнями, які дотепер ще не було. Та? Я знаю, що ми всі разом і молимося для того, щоб було продовження роду, так, для того є сім'я. Але я собі так пригадую Тетяну Микічук, знаєте, там, коли я до неї приходив додому, у них такий порядок ідеальний. Я кажу, Таня, ти так хочеш дитини, але ти пам'ятай, що ця дитина, це, це у тебе такого порядку більше не буде. І от недавно вона мені то згадувала, каже, я пам'ятаю, як ви то казали. І тепер і фломастером на стінах намальовано, мамо, подивись, яка краса і так далі. Тому кажу, Аня, тебе це теж чекає. Тому Бога на все свій час. Певні етапи пройшли позаду, а тепер будуть певні етапи попереду. Тому твій день народження – чудесний вік, тридцять три роки, дуже класно, мені подобається, гарний вік. Нехай Бог тебе благословить, всю вашу родину, здоров'я тобі міцного.
Відваги і надальше, бо ти дуже відважна дівчина, молодець. І трудолюбива. І нехай Бог винагородить твою працю, твої старання. Здоров'я тобі, Божого благословення, многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
сотвори, Господи, многая літа.